Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитись ранковою руханкою з акцентом на спину в рамках мого челенджу тридцять днів з турботою про себе. Тож, знаходимо комфортне зручне положення, але стоячи, ніжки паралельні одна до одної, таз підкручений, сіднички активні, живіт підтягнутий, маківка витягується вгору. І ми з вами робимо вдих, підтягуємо плечики, з'єднуємо лопатки і з видихом стягуємо це все вниз. І глибоко, повільно дихаємо, налаштовуємось на практику, розслабляємо тіло, розслабляємо м'язи лиця, комфортно дихаємо, увагу переносимо в тіло, в почуття. Робимо вдих, підіймаємо ручки через сторону вгору, витягнулись. Видих, долоньки до грудей. І починаємо. Робимо вдих, підіймаємо з вами ручки вгору. І з видихом скруглюємось праворуч, розкриваємо ручки, розкриваємо груди. Вдих, центр, видих, скруглення ліворуч. І в темпі власного дихання робимо з вами скруглення, скруточки. Дих, центр, видих ліворуч, дих, видих, дих, видих. І ще одне коло. Видих праворуч, дих, центр, видих ліворуч, дих, центр, опустили ручки через сторони. Робимо з вами вдих, розкриваємо груди вперед, штовхаємо, плечі тягнемо вниз, лопатки з'єднані. І з видихом йдемо в скруглення, підборіддя до грудей, пупок в центр, задні ребра штовхнули назад. І тепер в темпі власного дихання розкрились, видих, скруглення. Дих, розкрились, видих, скруглення. І продовжуємо робити.
Чудово. Повертаємось в нейтральне положення. Робимо з вами вдих, підіймаємось на носочки, витягуємо ручки вгору, не розвалюємо п'яти. З видихом через сторону опускаємо ручки і перекатуємось на п'яти. І в темпі власного дихання вдих, витягнулись на носочки, видих, перекатуємось на п'яти. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще вдих. Затримались в цьому положенні, витягнулись добре вгору. І з видихом сідаємо з вами в позицію стільця, ручки виводимо вздовж тіла. Підтягуємо живіт, рівна спинка. Увага на тому, щоб в нас була рівна спина, коліна над п'ятами. І ми з вами робимо вдих, витягуємо спочатку праву ручку вперед. Видих, повернули. Вдих, ліва. Видих, назад. І в темпі власного дихання продовжуємо робити цю вправу. І ще раз права ручка, назад, ліва ручка, назад. І тепер з вами робимо класичні ножиці, по черзі змінюючи ручки. Дихаємо. Чудово. Робимо вдих, підіймаємось вгору, знаходимо поза собою замочок, прокруглю, прокручуємо плечі, виштовхуємо груди вперед і вгору, лопатки з'єднані, замочок тягнеться вниз, прогину в попереку немає. І ми з вами робимо вдих і з видихом через м'які коліна опускаємось вниз в складочку. Живіт вкладаємо на передню частину стегон. Замочок виводимо вгору, настільки, наскільки дозволяє тіло. Шия розслаблена, голова відпущена. Дихаємо. Робимо глибокий вдих і обережно м'яко опускаємо ручки в килимок і переходимо в позицію на четвереньки.
Встановлюємо з вами коліна під стегна, долоні під плечі, спинка рівна, шийка продовження хребта, голову не втрачаємо. І ми з вами робимо вдих і з видихом опускаємо тіло вниз, провалюючись в лопатки. Вдих, виштовхнули себе вгору. Знов опустились вниз, видих, вдих вгору. І в темпі власного дихання активуємо м'язи біля лопаток. Чудово. Розвели коліна в сторону і пішли в позицію дитини. Таз на п'яти, долоньки тягнуться вперед. І дихаємо в цьому положенні, витягуючи спинку. Розтягуємо спину між сідничками, між тазом і долонями. Груди, живіт тягнуться вниз. І ми з вами робимо вдих, обережно дивимось перед собою, підтягуємо долоньки назад і виходимо знов в позицію на четвереньки. Згинаємо праву ручку в лікті, не провалюємось в ліву, спинка рівна. І ми з вами робимо вдих, розкриваємо праву руку в сторону, видих, опускаємо вниз. І в темпі власного дихання. Чудово. Робимо вдих, підіймаємо праву ручку в сторону і витягуємо її вперед. Вдих, з видихом знов згинаємо в лікті. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Чудово. Опускаємо праву долоню і тепер робимо з вами вдих. Розкриваємось праворуч. І з видихом занурюємось під ліву ручку, але не лягаємо. І ще вдих, розкрились. Видих, занурились. Вдих, видих, вдих і видих. Чудово. Повертаємось в позицію на четвереньки і змінюємо з вами ручки. Згинаємо ліву ручку в лікті, робимо вдих, підіймаємо її в сторону. Видих, опускаємо вниз. Вдих, видих, вдих, видих. Не провалюємось в праве плече, спинку тримаємо рівно. Чудово. Вдих, розкрились і витягуємо ручку вперед. Вдих, видих, зігнули лікоть. Вдих, видих, вдих, видих, Видих. І ще раз. Видих. Чудово. Повертаємо ручку назад. Робимо вдих, розкриваємось ліворуч. І занурюємось під праву ручку. Видих. Вдих, розкрились. Видих, занурились. І ще вдих. Видих. Вдих. Видих. І останній раз вдих. І видих. Чудово. Повертаємось в позицію на четвереньки і виходимо з вами в планочку. Стоїмо в планці три, два, один. І тепер м'яко опускаємо коліно. І з цього положення через чатурангу лікті притиснуті до ребер, тягнуться назад, опускаємо себе вниз і підіймаємось в собаку мордою вверх. Вдих. І з цього положення ми з вами знов опускаємось в паралель і знов винурюємо в собаку мордою вверх. І ще видих, вдих, видих і вдих. Супер. З цього положення йдемо з вами з видихом в дитину. Потягнули спинку, подихали, розслабили ручки. Робимо вдих, дивимось перед собою, підтягуємо до себе ручки і перекатуємось на сіднички. Ліву ніжку вкладаємо перед собою, права йде за себе. У нас приблизно кут дев'яносто градусів. І ми з вами вкладаємо ліву долоню в килимок, права біля голови. Робимо вдих, розкриваємось і з видихом тягнемо правий лікоть до лівої долоні. Вдих, розкрились, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще раз вдих, видих, вдих, підіймаємось вгору і йдемо з вами в діагональ. Ліву ручку витягуємо вгору, в діагональ і витягуємо лівий бік. Ліве плече тягнеться вниз. Вдих, центр. Ліву ніжку витягуємо вперед, праву заводимо за ліве коліно. Робимо вдих і з видихом йдемо в скруглення праворуч, скрутку праворуч.
Спинка рівна, маківка тягнеться вгору. Не переносимо вагу на праву руку, ліва стопа натягнута на себе. Вдих, повертаємось в центр. І тепер змінюємо ніжки, вкладаємо перед собою праву, ліва пішла за себе. Права долонька на килимок, ліва біля голови. І ми з вами робимо вдих, розкрились. Видих, стягнули лікоть до правої долоні. Вдих, видих. І в темпі власного дихання. І ще раз вдих, видих. Вдих, підіймаємось в центр і з видихом йдемо в нахил. Витягуємо правий бік, праве плече тягнеться вниз, права ручка рівна. Вдих, підіймаємось вгору, витягуємо праву ногу, ліву заводимо за праве коліно, робимо вдих, підіймаємо праву ручку, ліктем чіпляємось за коліно. Якщо важко заводити лікоть, обіймаємо собі ніжку. Робимо вдих і з видихом йдемо з вами в скрутку. Права стопа натягнута на себе, маківка тягнеться вгору, спинка рівна. Робимо вдих, повертаємось в центр, вирівнюємо ніжки, встановлюємо долоньки під плечі, стопи на килимок, долоні дивляться вперед, і ми з вами робимо вдих і з видихом виштовхуємо сильний таз вгору. Прокрутили плечі, робимо вдих, з видихом опускаємо таз вниз, і ще вдих, таз вгору. Видих, вдих, видих, вдих і затримались тут на три, два, один. Опускаємо обережно таз, сідаємо ніжки навхрест і розімнемо зап'ястки, якщо це потрібно. Компенсуємо.
Робимо вдих через сторони, підіймаємо ручки вгору. Видих, опускаємо ручки долоні на коліна, маківку витягуємо вгору і робимо з вами глибокий вдих і акцентний видих через Х. І ще вдих. Відпускаємо всю напругу з тіла, яка накопичилась під час тренування або була й до цього. І спокійно собі дихаємо. Розслабляємо тіло, розслабляємо м'язи лиця, розслабляємо мозок. Робимо глибокий вдих, ручки через сторону підіймаємо вгору. Видих, долоньки до грудей. Намасте. І я дякую вам за цю руханку разом. Сподіваюсь, все було комфортно. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях. Пока!